Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка UA. Мене звуть Ірина. Його думки про вас. Така тема сьогоднішнього розкладу. Скажімо так, класика жанра. Три варіанти. Подивимось ключову думку, трохи розкриємо все. Коротесенько, не будемо затягувати. Будемо починати прямо з ходу і дивитися. Угу. Тайм-коди, як завжди, будуть в опису для відео, ну, для зручності пошуку вашого варіанта загаданого. Ну що, перший, другий, третій. Кому треба більше часу, ставте на паузу, а ми будемо починати. Двічки, трічки, зустрінемося пізніше. Одинички починаємо. Основна думка про вас. Угу. Як би все змінилось, щоб я міг до неї якось прорватися. Людина думає про вас, людина думає про вас достатньо багато, довго і часто, періодично. Тобто думки постійно крутяться навколо вас. Мало того, він, можливо, якось періодами намагається збігати від цих думок навмисне. Це, знаєте, Господи, що мені зробити, щоб тільки не думати про неї, а ви все думаєтесь і думаєтесь. Але воно не виходить, тому що все одно ви періодично прокручуєтесь в його голові. Досить важко усвідомлювати, що на зараз з вами нічого не може статися. Тут може фактор, ну, скажімо так, відстані, неможливості зустрічей. Можливо, ви живете поруч, але тут немає зіткнення вас у просторі, тому що йде такий період очікування. Людина думає про те, що треба ще почекати, так, я про неї думаю, так, я намагаюся, звісно, іноді збігти від своїх думок, але все одно повертаюсь. Так, мені в цьому важко, тому що я не можу налагодити щось таке стабільне в наших стосунках, і треба почекати результату. Угу. Да, я зайнятий. У мене інші справи, в яких я більш корисний, там, де в мене більш пріоритетів. Думає, багато думає. Мало того, знаєте, можливо, вона б якось до мене з'явилася, написала, можливо, був би такий елемент розуміння своєї нужності. Хоча ми розуміємо, що комусь щось доводити, я потрібен, не потрібен, люди або разом, або ні. Тут немає такого Нехай вона сама з'явиться. У нього дійсно інші пріоритети зараз. І якщо б ви з'явились, наприклад, він так думає, йому було б легше. Тому що тягне, не може викинути вас з голови. Угу. А ви не з'являєтесь. А ви очікуєте, що він буде проявлятися, і він це розуміє. Є ще розуміння того, що настане час, і так і буде, дійсно, що він прийде. Але, можливо, зараз такий період, коли потрібна підтримка або якось з'явлення вас у полі, коли людина буде розуміти, що, блін, я теж їй потрібен, вона про мене думає, вона теж хоче зі мною спілкування. Тому що так, я з'явлюся, але колись то там. <clears throat> Заробляє гроші. Угу. Угу. Мало того, можу сказати, що заробляє гроші для вашого сумісного облаштування побуту, або життя, або розпочинання стосунків. Тому що інтерес є, розуміння є, цінність ваша є, є така усвідомленість парності. Це коли людина розуміє, що ви ровня, що ви гідна більшого, що вас треба вкладатися, що до вас просто так не прийдеш ні з чим. А він зайнятий, і він буде ще якийсь період зайнятий. Можливо, в сьомому місяці якось буде проявлятися до вас. Угу. Тому що він вас обрав, і він це розуміє. І відмовитись від вас не може і не буде. І як би ви не крутились в його голові, він все одно буде про вас згадувати, навіть якщо ви не будете проявлятися. Але він не може прийти просто так з ні з чим, про що я вже й казала. І, можливо, дійсно наразі треба ваша підтримка для того, щоб він нарешті взяв свої пентаклі, заробив їх, взяв і прийшов до вас переможцем, людиною, яку б ви оцінили теж, ну, по достоїнству, скажімо так. Порада вам. Угу. Горда моя одиничка. Подумайте гарно. Знаєте про що? Може, дійсно вам треба об'явитися в його просторі. Ви це можете, у вас всі інструменти у ваших лапках м'якеньких. І ви можете зробити так, що ваші холодні енергії зміняться на вогонь.
Так, можливо, це буде не зовсім чесна гра, але ви таким чином можете обнулити вашу історію. В чому нечесність? Ну, можливо, знаєте, ви поругались і не всі були в такому білому пальто. А можна просто ситуацію згладити, перекреслити і йти далі, якщо вам це дійсно потрібно. А вам потрібно? Так, вам потрібно. І він вам потрібен. Угу. І ситуація занадто надовго затягнулась, пора її якось вирішувати. Ні, я вас ні до чого не підштовхую. Вирішувати все одно вам. Треба вам йти в його бік або не треба. Але людина думає, думає багато і періодично. Все, одинички, відпускаю вас. Угу. Так, двічки, привіт. Основна думка. Основна думка. Я б так сказала, думок взагалі <laughs> багато. Тут немає якоїсь одної основної. Людина вже побудувала з вами будинок, народила дітей, повела їх в садочок, потім в школу. Ви чимось сумісно вже займаєтесь. Вам класно, вам гарно, все у вас є, все вистачає, але це все поки що мрії, думки, такі, знаєте, ефімерні. І він занадто глибоко в цих думках, але немає елементу реальності, я б так сказала. Людина багато мріє щодо дій, якихось конкретних кроків, нічого немає. Мрії є, а дії немає. І з одного боку, так, він про вас думає, це приємно, а з іншого боку, це ні до чого не веде. Тому що є і розуміння того, що залежить людина від вас, бачите, я вже заговорююсь на двоєчках, ще ж не троєчки. Людина від вас залежить, людина дуже тягнеться до вас подумками. Ну, я думаю, тут думок стільки, що. Егегей. Але нічого не робить. Угу. Тому що тут питання вибору. Угу. Між буденним і романтичним. Можливо, є ще хтось, можливо, є пріоритетніші справи, там, де він повинен теж вкладатися рівноцінно, тут немає перекосу. Одну справу я люблю більше, іншу менше. Одну жінку я люблю більше, іншу не так глибоко. Ні, тут енергії різні, тому тут питання вибору постає дуже чітко, але людина навмисне нічого взагалі не обирає. Я піду третьою дорогою.
Угу, туди, де серце мене поведе, і куди моя енергія захоче ринутися. Думає, думає багато, дуже багато думок. Але тут таке враження, що немає можливості повернутися або якось проявити себе. Тому що на зараз він або обставини, або він сам потребує такого, знаєте, покерфейса, тримання лиця. Можливо, тут і про відстань може йтися, і може бути про те, що ситуація невирішальна на даному етапі. Для того, щоб щось робити, треба бути присутнім поруч. А так залишається тільки абстрагуватися, піти якоюсь взагалі третьою дорогою, щоб не зациклюватись на вас. І я б ще сказала, тут є намагання заспокоїти свою... О, ні, це не про гордість, це про неможливість здійснення. Ну, тому що тут є вибір, тому що тут є ситуація, яка потребує уваги його більше, ніж ваші стосунки, про які він може тільки мріяти. Тому і нічого не відбувається. Тому він просто очікує, що колись, то там він зможе до вас добратися. Втомлений. Угу. Людина, яка все обдумала, людина, яка все для себе усвідомила, людина, яка все ще надіється на те, що там може щось бути. Але це все про майбутнє, а те, що стосується на зараз, поки що ситуація закрита. Він хоче, щоб було все правильно. Це, знаєте, коли не поспішає людина приймати рішення, і з одного боку хочеться його якось трошечки пендюлем волшебним пришвидшити, але з іншого боку ти розумієш, що або ситуація ще не дозріла, або цей вибір потребує більше часу, вкладень, ресурсу. І прийняти на зараз це рішення, воно не приведе до того, якщо б це було вже більш таке обґрунтоване. Угу. Тому і кажуть карти, що поспішати йому і не треба, а він і не поспішає. І всі його пориви якось це вирішити, можливо, якось, або вам сказати про це, або написати, або взагалі якось прояснити ситуацію, це поки що недоречно. Тому йдеться про збір інформації, про обдумування достатньо глибоке. Угу. І про намагання якось Не відкривати свої плани на майбутнє, я б так сказала. Ще не всі пазли зібрані. Ще не все зрозуміло, як бути далі. Є такий обріз, я б так сказала, є тіні майбутнього, які крутяться в його голові, крутяться постійно з приводу вас. Є розуміння, що колись людина до вас дійде і вам щось запропонує, але на зараз нічого відбуватися не може, тому що треба почекати. Пам'ятаєте, я казала про рішення, яке потребує дозрівання. Тобто є такі моменти, коли дійсно не треба форсувати події. Він якось досить потужно думає про те, що ви повинні зрозуміти його поведінку. І він чомусь думає, що ви все ж таки розумієте. Тут не про агресію, тут не про сварку, тут про те, що ситуація потребує вашого терпіння і вашої мудрості, і ви все ж таки розумієте, чому так відбувається. Мало того, ви його чекаєте, він би хотів би, щоб ви його очікували, що ви займаєтесь якимись своїми справами. Можливо, у вас є діти або справи, або ви вчитеся, або є те, що ви на зараз намагаєтесь для себе розкрити якусь нову інформацію, якісь нові інтереси. І він дуже сподівається, що попри всі інтереси і ваше переключення на якісь інші справи, ви все ще його чекаєте і ви з розумінням відноситесь до того, що відбувається. Угу. Да. Мало того, я б так сказала, він для себе задумує в цих думках, як там воно буде далі, він дуже сподівається на це. Але він вам це і не казав, і не транслював, і ви навіть не можете не здогадуватись, що людина вам хоче запропонувати в майбутньому. Що вам з цим робити? Не витрачати себе на даному етапі, дійсно займатися своїми справами, які є пріоритетніші, тому що вам є тут чим зайнятися. Я б так сказала, не робити різких рухів. Він сам з'явиться, коли треба буде. Угу. Мало того, з'явиться таким чином, можливо, яким ви і не очікували. Можливо, він ніколи вам нічого не казав, а тут візьме і все як розкаже.
Питання часу. Тут, скоріше, двоєчки для вас, яка надайте можливість людині самому дойти до своїх емоцій, щоб потім вам їх вилити, переосмислити, можливо, скучити за вами. Не дарма іноді час, який нас розділяє, він мудріший, тому що так треба було. Ви оціните, що результат дійсно був вартий того, щоб почекати. Так, період складний, ви дійсно дуже скучили за цією людиною, і це обоюдна така історія. Але тут немає якоїсь такої важкої енергетики. Тут дійсно йдеться про неможливість на зараз щось вибудовувати. Людина про вас постійно думає. Але тут скоріше про мудрість з обох боків, тому що він там для себе щось усвідомлює. І він дуже-дуже сподівається, що ви все розумієте, чому так на зараз відбувається. Тому такий тут другий варіант. Відпускаю вас. Трічки, привіт. Основна думка. Боже, як я втомився. Я питаю про вас основна думка. А він каже про втому. А це втома про що? Це він взагалі, чи це стосовно вас? Тому що ми ж про вас питаємо. Він від вас втомився, трічки. Він втомився від того, що кожен намагається тягнути одіялко на себе. І ви якось в цій боротьбі якось перемагаєте. Ну, тому що тут битва самолюбств, тому що тут намагання показати одне одному, я краще, ні, я краща, я розумний, ні, я розумніша. І від того нічого не відбувається. Мало того, можу сказати, що йде таке якесь глобальне непорозуміння і гострота моменту, що здається, що, мабуть, нічого не вийде. І він так від цього втомився, що ви знов перемогли, не тому що ви перемогли така сяка, а тому що оця боротьба постійна, вона виснажує. Угу. І хочеться десь вже бігти, але немає сили.
Немає сили, є елемент розчарування, є елемент роздумування, а що далі? Куди мені йти далі? Що мені робити? Який бік? Тому що все одно прийдеться робити якісь кроки, все одно прийдеться брати життя в свої руки. Тому що людина так звикла. І тут йдеться про керування емоціями, які іноді можуть переважати. Тобто холодний здравий смисл і розуміння ситуації без оцього нальоту емоційного, коли ти сприймаєш все через призму хвилювання, коли розум чистий, і ситуація іноді може виглядати зовсім інакше. Він намагається не згадувати, як у вас було, він дає часу таку фору для того, щоб, ну, можливо, воно якось там саме змінилося в просторі. Тому що сказати, що він щось буде робити або робить, ні. Він думає, що, скоріш за все, вам воно і не треба, вам і так добре в цьому всьому, в чому ви перебуваєте. Він вам не потрібен. Або не потрібні стосунки, тому що така ревнісна боротьба, таке бадання безкінечне, воно не тільки вимотує, воно поставляє питання, а чи потрібно воно взагалі, якщо воно не виходить. Залишає все так, як є. Просто десь їде, біжить. Тут не про втечу мова, тут скоріше я краще відійду, нехай воно, можливо, там якось саме утрясеться, можливо, вона для себе щось переосмислить. Хоча, бачите, вона в його очах, тобто ви, жінка, яка не нужденна в цих стосунках. Угу. І, можливо, тоді, постфактум, коли воно якось трошечки утрясеться, щось може і буде. Можливо, ви усвідомите свої емоції, можливо, він якось перегляне це все. Тут дуже фонить таким вайбом безнадії. Це, знаєте, коли ти втомився, в тебе опустилися руки, і ти більше нічого не хочеш. Не тому, що ти дійсно нічого не хочеш, а тому, що ти не знаєш, що з цим робити.
Він хоче, щоб все було правильно. Він хоче, щоб ви були рівні. Не треба тягнути одіяло одне від одного, не треба доводити одне одному, я круче, ні, я круче. Зараз людина розуміє, що <clears throat> треба баланс. Треба так, щоб якось воно було рівноправно, розумно і в балансі. Тому що він більше не хоче займатися тим, чим займався раніше у ваших стосунках. Ну, тобто доказування, да? Перетягування канату, доводення одно одному про те, хто у вас лідер в парі. Я б так сказала, ви обоє рябоє, тому що і ви зі свого боку <clears throat> не зовсім розумієте ситуацію і ведете себе іноді безрозсудно. І він теж не знає толком, як вистроювати стосунки, але є такий інтерес. Дуже фонить парою, яка не освічена в цих стосунках. Ну, або ви молоді люди, або просто ви не знаєте, як вистроювати такі більш міцні стосунки. І починається оця гра павлінів, мавлінів один перед одним, коли ви намагаєтесь одне одному якось показати себе в більш такому гіперболізованому форматі. Це каже про незрілість або нерозуміння, як треба, тому що це бажання сподобатись іноді має такий достатньо потужний перегиб у вистроюванні стосунків. Дійсно, тут треба дозріти. Є розуміння того, що тут обидва неправі, обидва роблять щось не так. І не те, що це те, що ви робите одне перед одним, це може і ображати, і знецінювати, і якось вас знеструмлювати, і його теж. Тут йдеться про таке обоюдне нерозуміння одне одного. Можливо, знаєте, коли стосунки нові, і ти не знаєш, що це за людина, і дуже хочеться якось сподобатись, ти починаєш показувати себе ту людину, якою не являєшся насправді. Угу, досить грати. Ну, тому що дограєтесь. І він, і ви не будете більше в цьому приймати участь.
Йому дуже важко. Він таки поставив режим очікування і просто намагається для себе зрозуміти, це йому потрібно чи ні. І він розуміє про те, що якісь перші кроки для того, щоб змінити ситуацію, він робити не буде. І це усвідомлено з одного боку, а з іншого, те, що не прояснене між вами, воно все ще залишається у вашому просторі. Це тоді, коли стосунки хочеться вже відпустити, але ти не можеш нічого зробити, тому що воно все ще є, ще не закрите. Що вам з цим робити? Заспокоїтись і намагатися, да, і намагатися якось цю ситуацію прояснити. Перестаньте грати, перестаньте показувати якісь свої неприродні сторони. Це як відпустити ситуацію, просто подивитись на неї з холодною головою. Прокинутися і зрозуміти все для себе. Буцімто ви розбираєте ситуацію подруги, тобто не ви в цьому всьому, а десь зі сторони. І, можливо, ви тоді зрозумієте. Такий, знаєте, нестандартний підхід. А знаєте, що ви зрозумієте, що між вами є багато всього, чого ви можете взяти одне від одного, навчитися або навчити одне одного. Але це не в такому агресивному форматі, коли я сказала або я сказав, як буде краще, я знаю, ти не правий, я права. Тут не про цю впертість. Тут про вміння домовлятися. І домовлятися досить так поступово. Вчитися одне з одним комунікувати, вчитися одне з одним вистраювати якісь стосунки. Якщо це вам треба, а вам це треба, тому що ви розумієте, що ця людина може вас чомусь навчити. Ви теж можете навчитися чогось. І ви можете надати свої знання, тому що, не дивлячись на вашу різність, у вас достатньо багато перспектив, які ще не прорисовані в просторі. Тобто є таке єднання там зверху, але дуже багато залежить від обох людей. Тут немає правих і винних. Тут просто є нерозуміння, як це вистроїти, так, щоб всім було гарно. Тому і відбувається отака історія з тупіком, який ви створили самі для себе. І людина про це думає, принаймні розуміє це в такому форматі.
Сказати, що він був там правий в цьому або не правий. Ні, ви обидва наробили якихось речей, які, можливо, були неприпустимі. Але ніколи не пізно щось виправити або змінити, тому що наше життя тільки в наших руках. І окрім нас ніхто нічого змінити не може, тому що вибір, який ми робимо кожен день, ми робимо самі. Тому такий тут ваш варіант трічки. Ну що ж, а я закінчила. Сподіваюсь, ви взяли для себе потрібну вам інформацію. Буду вам дуже вдячна за ваші вподобайки, за коментарики, за те, що залишитесь зі мною. Можливо, віддячите донатами. А я вас обнімаю, котики. Па-па!